У мене відбувається процес зварювання каркасу лазерним зварюванням. Ось такий у нас класний апарат. Конкретно дана модель це 1,5 кВт, чисто під зварювання, без очистки, без порізки, без освітлення швів, тому що ця модель є надійніша. Так само, як коли ми беремо лазер для очистки металу, ми коли беремо той, який тільки для очистки, ми не можемо, наприклад, сканувати не 100 мм, а відразу 300, і в нього немає цього приколу, коли через кожні 15 хвилин ви його маєте вимикати, щоб він охолодився. Він може працювати просто днями. Так от, суть чому, взяли ми таке зварювальне обладнання з автоподачею проволоки, всього. Зараз ми варимо 304 нержавійку. Це труба, вона у нас товщиною стінки одиничка. У нас ось такий режим. До речі, в принципі, мало хто показує, хто як чим варить. Ось ми зараз дивимося з вами на швидкість. Ми варимо всі стики. Ми можемо все обварити і немає такої штуки, як коли ми з вами варимо аргоном. І ми, наприклад, проварюємо ось тут верх, а знизу не проварюємо, лишаємо цей шовчик. Такого в нас немає при лазерному зварюванні. Хотів би показати зараз на таких каркасах. Ось вони класні. Ось це шовчики. Зрозуміло, після цього буде або просто освітлення, або певна обробка. Самий зварний швів залежить від побажання замовника. Вариться все з проволочкою, щоб шов був класний, красивий. Можна варити, в принципі, своїм тілом, але зазори мають бути мінімальні. Тут насправді вони мінімальні, бо ми, виготовляючи такі каркаси, ріжемо їх на труборізі, і вони відразу в розмір. І фактично ми робимо як лего, як пазли, де ми просто все зібрали, набрали, прихватили і потім почали зварювати. Видно шовчики наші. Так, ну і відповідно, дякуючи цьому лазерному зварюванню, ми можемо робити ось такі каркаси в досить великій кількості. Тобто зараз у нас скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. От у нас така бочка величезна з нержавійки. Ось там ще одна бочка на пивоварню. Там інше обладнання наше дирижувальне. І ось восьмий. І фактично оцим ми можемо дуже швидко робити. Час, швидкість не буду говорити, тому що у кожного швидкість своя. Хотів би показати, що саме це 304 труба, так як ми спеціалізуємося на ній. 304, 40 на 20, одиничка. А навіть півтора. Я думав, що стінка одиничка. Помилився, напевно. Всі точки, всі-всі-всі заварені з усіх сторін. Це так само, як коли виробляємо мебель для медичних приміщень, воно має бути обов'язково все проварене. Обов'язково згідно з харчовими нормами. Бо можна десь тут не проварити, туди в нас щось буде забиватися з часом, і ми з вами лишимо бактерію.